Воу, ребляточки, всім привіт, з вами Lastochka. Новий відос, новий експеримент. В сьогоднішньому відео я один день, тобто день і ніч, буду харчуватись тільки шаурмою. План на сьогоднішній день. Зараз я направляюся на тренування, тренування спини. Далі після тренувачки вилітаю з спортзальчика, летим по шаурму. Сьогодні буде шаурма із трьох різних закладів. Все вам покажу, все вам не знаю, як розкажу, тому що сам нічого не розумію. Но мені буде цікаво. Зараз буде контрольне зважування. Я подивлюся, скільки я важу в вісім ранку, після того, як проснувся. Покажу, скільки я важу завтра уже в вісім ранку. Подивимось, як сильно шаурма на нас вплине і на наш організм. Зустрінемось в наступному кадрі. Реблята, прилетів з спортзальчика, хавать хочеться капець як. А ще їхати фіг зна скільки. Бля. Все, ребята, зустрінемось в маршрутці. Вилетів з маршрутки, трошечки не довіз нас до місця призначення. Ну нічого, якраз трошечки прогуляємося, скинемо шаурму, яку ще не з'їли. <laughs> Все, зустрінемось за прийомом їди. Let's go, ребляточки. Друзі, забрав свою шавуху. Донер Маркет. Коротше, за ці бабки, я вам чесно скажу, <laughs> можна було взяти набагато більшу шавуху. Ну, типа, come on. На зупинках набагато більше шаурму і набагато дешевше. Да, звісно. Мені дуже цікаво, що із цього вийде. Мм, ну соус вкусний. <laughs> Сука. Офігеть. Я в шокі. Тільки початок експерименту. Бля, вона така жирна, капець. Я в шоці просто. Ммм. Ну, непогано. Но мінус її те сто десять гривень, пісюлечка грам двісті. Ну, може триста, не знаю. Точно не скажу, бо не розбираюсь у вазі. Ммм, не знаю, як цілий день прожити на такому. Один раз в день поїсти шаурму, окей. Но цілий день я такого ще не робив. Бля, воно все капає, капець. Коротше, шаурма по кайфу. Мені подобається те, що тут замість стандартної капусти, знаєте, оця довга капуста, я не знаю, як вона називається. Вона м'яка і не сильно тверда. Перший прийом їди організовано. Це було смачно. Все, ребяточки, лечу я додому монтувати цей відос, який ви зараз дивитесь. І летим далі їсти. Ребята, прилетів уже до хати. Зараз буду монтувати відосик. Загрузив уже файл, який я відзняв. Пару годин монтажа і летим далі за шаурмою. Будемо набирати масу або ходіти. Подивимось, як воно буде завтра.
Друзі, закінчив монтувати відосик. Ось що намонтував. Клеєчки, кадрочки, все як положено. Все, друзі, полетіли по шаурму. Так, ребята, першу шавуху я вже забрав. Зараз направляюся вже за другою. І все, я летим додому, будемо обідати, монтувати відео і будемо вечеряти. Let's go. О, нарешті. В цих маршрутках більше ніколи в житті їздити не буду. Салфеточки і шаурма номер два получається. Блін, вона тупо розламалася як чвакля. Коротше, з собою її заказувати точно нельзя буде. Що, другий прийом їди? Давайте їсти. Чи що? Чуєш? Шаурма сто двадцять гривень. Дорожче, ніж перша, но більше в два рази. Но жалко те, що лаваш поганий і з цього вона розвалюється. Що, поїхали? Ммм, ця вкусніша, якось суховато. Єлі заходить. Не, ну нормально. Оце іменно шаурма. Я ще стільки жирного в день ніколи в житті не їв. Завтра вранці проснуся і плюс двадцять кілограм. Не, ну чо, прикольно. Капуста, конечно, тут сама стандартна, зато м'яса тут хватає. Я вже хочу гречечки з курочкою і з салатиком вкусним, а не оце все. <laughs> О, блін, що так багато. Вона впала! Ой, це прям дуже тяжко пішла. Все, ребяточки, монтую відосик і йдемо до третього прийому їди. Полетіли. О, останній прийом їди. Не хочу. Чесно сказати, я думав, цей день буде набагато легше. В плані тому, що подумаєш, шаурма, шаурма, що там та шаурма. А коли ти цілий день харчуєшся шаурмою, то я вам скажу, це максимально не по кайфу. Один раз ти з'їв і ти відчуваєш себе хорошо. Но після того, як я вже їв другу шаурму, я поняв, що я вже не вивожу. Ну що, давайте подивимось, як у нас виглядить друга шаурма. Саме дешевше дев'яносто гривень. Максимально середня. Зрівняємо, яка вкусніша була, перша, друга чи третя. Ну що, полетіли? Ммм, лаваш максимально резиновий. Я вже не хочу її їсти. Подивіться в ці очі. І побачите тут грусть. Обіду. <laughs> Я вибачаю за свій суржик. Пробую розмовляти чисто українською. Ну, знаєте, слова паразити, вони вже були запрограмовані в голові. Від них тяжко здихатись. Шаурма.
Друга шаурма була плюс-мінус такою самою. Лаваш був тонший і не такий пухкий. Тут лаваш максимально твердий, я думаю, ви бачите. Він замотаний в два чи в три даже слоя. І крім лаваша ти більш нічого не відчуваєш. Доїдаю, скажу вам свої враження за сьогоднішній день. Чи хотів би я повторити його чи ні. Ой, можна я не буду доїдати. <laughs> Останній кусочок. І на сьогодні все. Салфеточка. Все, друзяки, це був останній кусочок. Я прожив цей день на шаурмі. Я нічого не їв, крім шаурми. Відчуття не зовсім. Хотів би я прожити день на шаурмі? Ні. Фух, це був реально тяжкий день. Так що, друзі, будемо закінчувати. Зараз тут буде вставочка моєї ваги. Дякую тобі, друже, за підписочку. Дякую тобі велике за лайки. Дякую, що дивився це відео. Дуже важлива підтримка в такі моменти. Все, друзі, до нових зустрічей. Всіх люблю, всіх цілую. Всім до наступного відео.